Сьогодні я покажу вам інструмент, який здатен полегшити будь-який монтаж або скляні роботи. Акумуляторна вакуумна присоска PROFI-TEC HoldPro 200. Якщо ви досі працюєте з ручними присосками або тримаєте великі плити на авось, саме час переходити на новий рівень комфорту і безпеки. Акумуляторна вакуумна присоска HoldPro 200 – це потужний інструмент для фіксації та безпечного перенесення важких і гладких матеріалів – скла, металу, плитки, каменю тощо. Створює надійний вакуум всього за кілька секунд і забезпечує міцне зчеплення з поверхнею. Вантажопідємність до 200 кг. Легко справляється з масивними матеріалами. Робоча площа 303 на 162 мм. Забезпечує надійний контакт з великими поверхностями. Автоматичне створення вакууму, тобто міцна фіксація без зайвих зусиль. Кнопка скидання вакууму для швидкого від'єднання після вашої роботи. Термостійка гумова чаша. Не деформується при високих температурах. Індикатор заряду акумулятора. Завжди знаєш, коли час підзарядити присоску. Легкий корпус і ергономічна рукоятка. Комфортна робота навіть тривалий час. Компактна конструкція дозволяє зручно зберігати та транспортувати вашу присоску. Кому ж підходить дана присоска? Для монтажників, плиточників, автомеханіків і працівників виробництва, коли потрібно безпечно переміщати або фіксувати великі делікатні матеріали. Де ж можна її використовувати? На будівництві, у цехах, майстернях, автосервісах і навіть вдома, під час монтажу, скління чи переміщення важких елементів. Ну а зараз перейдемо з вами до комплектації. Присоска приходить в ось такому великому пластмасовому кейсі, досить зручний для транспортування. Всередині на вас чекає сама присоска. З нею в комплекті є ось так вона виглядає. Є два акумулятора, вони йдуть 12-вольтові і 1500 мАч мають, або 1,5 ампера. Ось такі дві штучки. Зарядка до них, інструкція з експлуатації. І також ви маєте ущільнювальну вставку з Евопіни. Тобто її можна замінити, забравши ось цю, замінивши на Евопіну.
PROFI-TEC HoldPro 200 – це той інструмент, який ти береш один раз і користуєшся роками. Жодних компромісів, тільки точність, зручність і безпека. Якщо працюєш з важкими матеріалами, ця присоска стане твоїм незамінним помічником. Детальніше ви зможете ознайомитись за посиланням, ми залишимо його в описі під відео. А ми дякуємо вам за перегляд даного відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступний огляд. А якщо у вас є досвід використання вакуумних присосок акумуляторних, то ви можете з ним поділитися в коментарях, або ж пропозиції, як би ми могли протестити наші присоски і дану модельку так само теж пишіть у коментарях. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.